Так, вітаю всіх. Сьогодні тридцять перше грудня. Туман плюс два, лінзи AMS Z шість Dragon Knight. От видимість реально ви бачите яка. Скло, в принципі, чисте. Ну, їду шістдесят. Плотний трафік. Як бачите, на сухому асфальті світла просто море. Його достатньо з головою. Тобто я тільки що проїхав, мабуть, кілометрів п'ятнадцять по місту. Тобто я кругом бачив просто все шикарно. Тобто мені дуже комфортно, зручно. Тобто ніякого дискомфорту е, в тому, що там не вистачає світла, немає. Тобто п'ятдесят метрів я бачу просто як днем, як у день. <laughs> Тобто от сухий асфальт, світла просто предостатньо. Тому що багатьом е, здалося в минулому відео, коли дощ ішов, що світло якесь не дуже, але це не так. Світла тут просто з головою вище криші. Ну, я не хочу моргати дальнім світлом тут іще, тому що це все-таки місто і багато машин, а то мене неправильно зрозуміють. От. Ну, якось так. Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом, яке вже пройшло. Е, мира нам всім і перемоги. Слава Україні, всім до нових відео, всім пока.